Сьогоднішній день ми присвячуємо видатному українському поету та художнику Тарасу Григоровичу Шевченку, двохсотдесятиріччю з дня його народження. Перегорнемо деякі сторінки життя великого кобзаря, прислухаємося до шевченківської думки та слова.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сили живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Минають весна, пройде літо, за осінню прийде зима. Шевченку не дано старіти, для нього старості нема.
На Черкащині в селі Моринці родини селянина Кріпака дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився хлопчик, майбутній великий поет та художник, сіяч розумного, доброго та вічного. Мати Катерина Якимівна і батько Григорій Іванович були кріпаками поміщика Енгельгарда. Трохи згодом сім'я оселилася в будинку діда в селі Кирилівка. Тут, у Кирилівці, в убогій хатині, минуло безрадісне дитинство майбутнього поета.
Матуся, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому на небі так зірок багато?
Це коли людина на світ приходить, Бог запалює свічку. І горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірки великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь світить. А коли людина добра, любить людей, робить їм добро, тоді свічечка такої людини світла і ясна.
А я, матусю, я буду добрим. Я теж хочу свічку, щоб, щоб вона світилася найясніше.
Старайся, мій хлопчику.
Тарас Шевченко в дитинстві нічим не відрізнявся від інших кріпацьких дітей. Мати, батько, дід, сестра вчили його бути добрим, слухняним, вчили поважати старших, бути вічливим. Тарас до всього придивлявся, коли вибігав на вулицю зі своїми друзями, грався у гайдамаків, у війну, у піжмурки, у кота й мишки. Він був жвакий і такий пруткий, що ніхто не міг обігнати його. Тільки, бувало, забринчить де кобза, чи дівчата заспівають пісні, то вже й Тарас там. А який цікавий був до всього! Пізніше, згадуючи своє дитинство, поет з болем писав:
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сірим стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, та п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Та матір доброю мою, ще молодою у могилу. Нужда та праця положили, там батько плачучи з дітьми, а ми були малі та голі, не витерпів лихої долі. Помер на панщині, а ми розлізлися межи людьми. Мов мишенята, я до школи, носи воду, носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їх поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки, молодії. Для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужі, в наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Росте Тарас, терпляче зносить страждання тяжкої кріпацької долі, потайки витирає гіркі сирітські сльози.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнят поза селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чогось було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Чому ти плачеш, Тарасику? Не сумуй, ти найкраще читаєш, пишеш, малюєш, виростеш, маляром станеш.
Еге, маляром.
І що ти розмалюєш мені хату?
Еге, всі кажуть, що я ледащо, а я не ледащо. Виросту, маляром буду.
Еге ж, розмалюєш, а те, що ти ледащо, то правда. Дивись он, де твої ягнята. Бідні ягнята, вони, напевно, пити хочуть.
Ну, щоб здавалося в слово в слово, та голос той більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть межі люди.
Так, як Шевченко любив свою землю, Україну, можна любити тільки рідну матір. Поет силою свого слова відродив прадавнє ім'я рідної землі, повернув своїй батьківщині законне ім'я, що довгий час перебувало під великодержавними заборонами, повернув ім'я своєму народові і засвідчив його історичне право на рідну землю.
Дивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра.
Село і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого ти покинув? Батька, неньку, стареньку молоду дівчину. На чужі не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, долю зустріне. Спікталося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате. Ти маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, так хто привітає.
Гомоніда Україна, довго гомоніда, довго-довго кров степами текла червоніда. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Важко, страшно, а згадає, серце усміхнеться.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Багатогранна творчість Шевченка була і залишається одним із головних чинників формування національно-політичної свідомості українців. З новою силою відчутний тепер її вплив на різні боки духовного життя української нації. Шевченко був і глибоким ліриком, і творцем епічних поем, і видатним драматургом та різнобічним обдарованим митцем. Безсила смерть, коли живуть слова.